Нависла повіка. Нависла повіка може бути по всій довжині або тільки в одній її частині. Вивчіть техніку макіяжу для корекції такої форми очей. Крок перший. Підготуйте повіку, наносячи консилер Wonder Match Lumi. Крок другий. Рідкими тінями Flower Garden затемніть повіку рухами від зовнішнього куточку ока, розташувавши їх на відкритій повіці вгору. Крок третій. Найтемніший коричневий колір з палетки Variété нанесіть на зовнішній куточок, розташувавши межі. Крок четвертий. За допомогою матових бежевих тіней палетки Variété припудріть всю область під бровною дугою і внутрішній куточок. Крок п'ятий. Нанесіть середньокоричневі тіні в центр повіки, створюючи перехід між зовнішнім і внутрішнім куточком ока. Крок шостий. Чорним олівцем для очей Variété визначте верхню лінію вій у зовнішньому куточку і м'яко розтушуйте її. Крок сьомий. Нафарбуйте вії тушшю Variété Let's Twist. Макіяж готовий. Тепер ваша черга спробувати його на собі.